Так, друзі, знову вітаю всіх на каналі Успішний експеримент, з вами Олег. Поїхали. Як ви знаєте, почав викладати огляди на свої новинки полуниці. Ось такі вони смачні, усі красиві, ну як же ж оминути поза увагою, бо більше що маю інформувати вас, глядачів, про те, що є в наявності, як можна замовити. Ну і, звичайно ж, я показую те, що відсилаю. Ви ж маєте бачити, ось нещодавно виклав вам про Крапу 10, про Мурано. Все плодоносить, ще бачите, скільки ягоди у нас є. От, тому ось так. Значить, дивіться, наступний огляд, який хочу зробити, це сорт Квікі. Одна з новинок, відносних новинок, заявлений сорт як ранній. Ну, це дійсно так. Хоча в залежності від того, яка погода, звичайно, буде. Ну, весна у нас цьогоріч була дуже-дуже ранньою. Ми вже в квітні місяці ходили в футболках, а потім у травні понадягали шапки та куртки. <laughs> Ось така. Багато було приморозків, багато врожаїв полягло у людей. Ну, ось так. У мене, на щастя, збереглося. Дивіться, сорт Квікі, що він з себе уявляє? В перший рік він вам видасть по одному квітоносу, і на ньому будуть отакі красиві, смачні, великі, як коробок із під сірників, ягоди. Ягода досить солодка, всередині м'якенька, транспортується гарно. От, наприклад, там Мурано, Крапа 10 взяти, Реми, Бравура та сама ягода, ну, жорсткувата. Така, як мені подобається, Альбіон той самий, як яблуко, знаєте. Анія взять, ягода досить таки приємна на смак, дуже солодка, з таким класичним полуничним присмаком. От, кущики гарно поділяються, враховуючи, що висаджені вони були вже пізньою осінню, бо я тут не встиг підготувати грядки. От, ну, тим не менш, все одно є квітоноси, є ягода. Бачите, звичайно, потрібна волога, щоб вона вам наливалася, ну або дощі. Якщо дощів нема, то потрібно поливати. Ягода, я не помічав ще, що вона підтверджена такій хворобі, як сіра гниль, хоч у нас і були дощики до того, я свідчем не проходив. Думаю, поекспериментую. Тут я небагато взяв на розмноження. Тут небагато кущиків. Ну, як бачите, ягодка вся ціла лежить. Ще я тут не однієї, ну, одну, звичайно, зірвав, скуштував. От, а так, думаю, відео зніму, вам покажу. Кущики вже починають викидати вуса. Ну, вуса такі я повириваю, поки іде у нас налив ягоди. Бачите, ще є і отака маленька ягодка. І, звичайно, от така, яку вже потрібно зривати і споживати. Сорт ідеально підійде для себе. Саджайте його на відстані між кущами, я би радив, щоб гарно провітрювався. Між кущами я би радив десь 40, якщо дозволяє місце. У рядочку, ось як у мене, 25-30 см. От, гарно він, ну як мені заявляв продавець, дає вуса. Ну, побачимо по кущику. Дивіться, особливість його, ось такий різний листок. Бачите, який різний? От, і дрібний такий гостренький. Ось вам до порівняння сорт Скала. Дивіться, бачите, листок заокруглений, не гострий. Тут листок гострий, ось такий він, як зубчики, да, в тієї пилки. От, і такий листок із трьох складається частин, ну, як завжди, да, як і у всіх сортів. От, квітоноси оцього сорту лежачі, також є особливістю. Лягають вони майже одразу, ягоду не тримають. От, і що ще скажу, єдине, що потрібно слідкувати за проявами значить, плямистостей і антракнозу. Трошки-трошки є. Ну, я проходив і амістаром, і навесні була бордо, і мідьвмісні препарати. Це перед цвітінням. Ну і, звичайно, кліщ, як і завжди, ми проходимо на всіх сортах, які у нас є. Це все новинки мої цьогорічні, буду показувати по мірі вже дозрівання ягоди і так далі. От, тому що багато в цьому році і пізніх сортів замовив, чомусь мені пізні більше подобається. Ну і трохи ще новинок з ремонтантних. Тож, якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент мене шляхом підписання, так, коментаря і вашої думки, вираженої у коментарях. Може, маєте цей сорт, що ви думаєте? Ще вам можу дати пораду, що смак залежить не тільки від сортових особливостей, а й багато залежить від ґрунту і води, якою поливаєте. На жаль, так склалося, що вода в криницях, я вже казав в попередніх відео, у нас Насичена, дуже насичена мінеральними речовинами, і вона, ну, не дуже гарно підходить для полива. Ось дивіться, на крапельній стрічці, бачите? Крапельна стрічка, оце нова, дуже кальцієва вода. От, і вона у нас служить, ну, 2, ну, 3 роки вже вона майже не капає на третій рік. Ось така вода. Не є дуже гарна для полуниці, тому деякі сорти можуть себе проявляти не в повній мірі. У вас, якщо у вас гарна вода, ще ви дасте їй чорнозему, то я впевнений, що сорт відкриється на всі 100%. Ну, як бачите, навіть при моїх таких поганих умовах води, при посадці я давав комплексне добриво в луночку по дрібці. От, в принципі, урожай для першорічки, ну, в принципі, нормальний. Як для першорічки, тому ось так. Ну що, на цьому буду завершувати огляд. Дякую, що дивитесь. Дякую за підписку на мій канал. Залишайтеся разом і давайте робити смачні та корисні огляди на наступні сорти. А це мій ледь не фаворит. А ну, хто здогадається, пишіть назву в коментарях, який сорт. Можу нагадати вам, дам підказку, що вперше ми його висадили в тому році. І це вже з нього вуса, які розсадили. Ці вуса розсадження, ну, хто здогадається, пишіть у коментарях. Я швиденько на нього зроблю огляд. <laughs> Давайте, друзі, все, до нових зустрічей. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Лайк і серденько від мене. Підставляйте другу руку свою. <laughs> Що це помічниці сьогодні немає, не розумію. Добре, все, миру всім, добра, на зв'язку з вами Олег. Па-па-па-па.